Ми на пасіці. І будемо зараз знімати рой. Не знаю, що мені це обійдеться, моє любопытство. Он уже бджоли вже хочуть тут жити. Вони вже дивляться на хату на свою, на нову. Дивляться. А той, хто буде жити, сидить отам. Не знаю, як його побачити. О, ото чорне. Ото бджоли. Ой, я чуть не впала, господи. Он вони лазять. Сейчас я їх виспущу. Наверное, не приближу. О, приближаються. Он скільки їх літає. Літає, вони мене бачать, я їх. Он вони літають, вони щас мене побачать. Ох, ох і побачать, чувствую. О, вон вони. Вже їх ближе взяти. Це не знаю, великий рой чи ні, хазяїна нема. Щас прийде.